Всім привіт, мене звати Артем, і знаєте, хочу вам зізнатися, до моменту отримання цієї коробочки я навіть і не здогадувався, що крім серії книг Сапковського про Відьмака є окрема манга про Відьмака Роніна. Хто читав, напишіть в коментарях, як вона вам. Тож саме цією розповіддю й надихалися автори при створенні гри «Відьмак. Шлях призначення Ронін», що сьогодні у нас на огляді в локалізації видавництва Geekach Games. Хто не знає, це вже друга коробочка в цій серії. Перша була гра «Відьмак. Шлях призначення», яка розказувала про канонічні події саги, але в цілому за основу брала ті ж механіки, що є у цій грі, а саме вибір карт та побудову свого табло в намаганні зібрати вірні комбінації символів та активації різних властивостей. Щодо відмінностей цих двох коробочок ми поговоримо з вами наприкінці, а зараз пропоную детальніше розглянути ігролад Роніна. Тож, поїхали! Отже, уся партія тут триває 3 раунди або розділи, кожен із яких складається із 3 ходів. На початку розділу ви визначаєте активні символи, які відповідають білому та чорному дороговказу, викладаючи відповідні карти у зазначені комірки. Далі гравці обирають собі персонажа із 7 доступних, кожен з яких має 4 унікальні навички, а також отримують 5 початкових карт на руку. Після цього учасники починають розігрувати ходи, а саме обирати одну із доступних комбінацій карт на полі, і це відбувається у порядку ініціативи, порядку фігурок на треку, який на початку гри задається картою розділу. Тож ви можете виставити свою фігурку біля будь-якої пари карт та забрати їх собі. Нижня пара додатково вам принесе ще й очко досвіду. А якщо ви виставляєте біля колоди, тоді просто берете дві верхніх карти. До речі, обрана комбінація карт також визначає її порядок ходу на наступний хід, адже наприкінці вибору ви переміщуєте фігурки на трек ініціативи відповідно одна одної. Тепер у кожного гравця є по 7 карт, 5 початкових і 2 добрані. І відповідно під час другого кроку ходу кожен учасник повинен зіграти 2 карти. І для цього ви обираєте 2 карти і викладаєте їх до лілиць перед собою. А після, коли всі гравці оберуть карту, ви перевертаєте їх і розігруєте у довільному порядку, але по черзі, починаючи з гравця з найбільшою ініціативою. По-перше, усі карти мають кольоровий прапорець. Деякі з них символи вмінь, а є й такі, на яких зазначена якась властивість. Тож ви розміщуєте свої карти по черзі зліва направо, активуючи їх по одній. Наприклад, деякі дають змогу витратити один символ, щоб отримати інший. Як тут витрачаєте дипломатію та отримуєте два символи білого дороговказа. Що цікаво, витрачати ви можете як наявні жетони, так і закривати символи, зазначені на розіграних картах. Або можете ви скинути до трьох зазначених символів, обмінявши їх на таку саму кількість нових.
Чи, можливо, умова стосуватиметься кількості кольорових карт, як тут ви повинні мати рівно дві зелених карти для отримання бонусу, або мати кількість карт мінімально зазначену на самій карті для отримання відповідного бонусу. До речі, я не сказав про активні символи. Вони позначаються на картах дороговказом і вказуються на карті відповідно до раунду. Але усього у грі є 4 типи символів. Так ось два позосталих є неактивними і вони позначаються на картах ось таким символом. І коли ви бачите такий символ, ви просто скидаєте один із неактивних символів. Тож таким чином ви повинні вирішити, яка буде послідовність розіграшу і активації властивостей на картах, адже вашим головним завданням є назбирати якомога більше активних символів, ще й намагаючись утримати баланс між типами, тому що саме за активні символи в кінці раунду ви отримаєте як очки досвіду, так і переможні очки. До речі, на картах також можуть вказуватися символи чайника. Ці ефекти не активуються за розіграшу, а виконуються в окремий крок під час чаювання, яке наступає після того, як усі гравці розіграють дві обрані карти. В цілому ці властивості дають змогу отримати очки партнерства. На початку гри між кожною парою гравців викладається спеціальний планшет партнерства. І коли ви активуєте ось таку властивість, вона дає змогу вам додати по очку на кожен з треків обабіч себе. А ось така властивість змушує вас обрати партнера і відповідно до його символів, або як тут кількості кольорових карт, піднятися по спільному з ним треку на відповідну кількість поділок. В цілому на цих треках зазначені обопільні бонуси, які ви в обох з вашим сусідом будете одночасно отримувати. А саме це можуть бути отримання очок досвіду, певну кількість переможних очок наприкінці гри, карти із колоди або особливі вміння партнера, які передаються у вигляді карти. В цілому у кожного персонажа є 4 вміння, які ви відкриватимете поступово, отримуючи досвід, а коли дійдете до кінця треку срібним маркером, будете пересувати золотий за очки досвіду, що принесе вам додаткові переможні очки наприкінці партії. Так ось ці вміння, що є у вас на планшеті, ви можете активувати один раз за партію кожне. Проте за треком партнерства ви також можете отримати до 4 додаткових вмінь по 2 від кожного свого сусіда, і так само активувати їх під час партії. Щодо самих властивостей, то вони можуть спрацьовувати як під час розігрування карт, так і під час добору карт чи під час кінця розділу, тобто раунду. І тут ви просто отримуєте додаткові бонуси, як то додаткові символи, якийсь обмін чи, можливо, ігнорування символів за властивостями втрати, або й можливість добрати додаткові карти на руку. Крім цього, на зіграних картах ви також можете побачити такі символи. Якщо під час чайної церемонії у вас та вашого сусіда є карти, які мають стрілочки один на одного, ви можете закрити ці символи і перемістити маркер на вашому з ним треку партнерства відразу на дві комірки.
Після кроку чайної церемонії розпочинається новий хід, знову з вибору карт та їхнього розіграшу і активації, звісно, і таким чином відбувається тричі. А після ви переходите до підрахунку, де спершу ви рахуєте кількість активних символів кожного типу, як з карт, так і з жетонів. За той тип, якого у вас менше, ви отримуєте відповідну кількість переможних очок, а за той, якого у вас більше, відповідну кількість очок досвіду. Після цього настає новий раунд, де спершу змінюються активні символи. Далі ви скидаєте всі ваші жетони, а також зіграні карти. Проте у другому раунді можете залишити собі одну із зіграних карт в ігровій зоні, а у третьому відразу дві карти, і за можливістю ще й активуючи їхні властивості. І таким чином партія триває усі 3 раунди та 9 ходів, де наприкінці ви не скидаєте нічого і рахуєте зароблені очки. А саме до свого поточного результату ви додаєте очки за треком досвіду, за одним із треків партнерства з того планшета, де результат менший, а також ви обираєте один із будь-яких неактивних символів і отримуєте по очку за кожен такий символ на картах, що залишились у вас на руці. Ну і в цілому все. Після цього ви визначаєте переможця. Що ж, починаючи говорити про «Відьмак. Шлях призначення Ронін», давайте спершу трішки математики. Отже, гра йде 3 раунди по 3 ходи, тож усього 9 ходів. За цей час ви розігруєте 18 карт, а на руці за партію у вас буде лише 23 карти. Але не дивлячись на таку, можна сказати, скупість по кількості дій, гра в цілому це та ще головоломка, де вам під час кожного кроку потрібно рахувати і прораховувати всі можливі бонуси, комбінації й активації, причому не тільки поточні, але й ті, що будуть у майбутньому і навіть у наступному раунді. Так, щодо властивостей, то на картах їх дійсно небагато, і всі вони зрозумілі: обміняти шило на мило, туди-сюди, в надії отримати щось тобі потрібне. Тому в цілому у вас є додаткові можливості, а саме купа вмінь та властивостей, які ви можете активовувати як зі свого планшета, так і ті, що ви отримуєте за просування по трекам партнерства. Чесно кажучи, про «Відьмак. Шлях призначення Ронін» це не гра-історія, на жаль. Це гра, яка на перший план ставить механіку, незважаючи навіть на крутезний арт карт, планшетів, ці ось ці фігурки, це антуражне поле із бамбуку, але гра механічна і сухувата. Але, що не дивно, це не робить її поганою. Навпаки, я би сказав, адже навіть концентруючись саме на комбінаціях символів та варіаціях властивостей карт, приємно краєм ока бачити знайомих персонажів, хоч і з японським колоритом.
Що у цій грі дуже круто працює, так це ось ці планшети партнерства. Я вважаю, що це прям знахідка в цій грі. Як саме воно тут розкривається? Що цей трек, він ніби і бічний, але дає змогу заробляти крутезні бонуси і переможні очки, причому відразу обом гравцям з обох сторін цього планшета. Тож, загалом, якщо вам подобається гра Небокрай, але хочеться щось простішого, якщо ви полюбляєте таку собі побудову рушія з елементами збору комбінацій, то в цілому ця гра вам дійсно сподобається. А ось щодо першої коробочки гри «Відьмак. Шлях призначення», то ось вона якраз відрізняється тим, що там є відчуття атмосфери й історії. Так, в цілому перша коробочка за основу використовує ті ж самі механіки: дороговкази, вибір карт, властивостей та збору комбінацій символів, проте там немає чаювання та командного прокачування треку, але там, на відміну від Роніна, є окремі історії, так би мовити, глави, які не тільки розказують свій сюжет, але й мають унікальні додаткові компоненти і спеціальні правила, які роблять кожну главу неповторною. До того ж, цікавим там є факт, що ви усі разом наприкінці кожного раунду вирішуєте, як саме піде історія далі, відповідно до наявності більшої кількості символів темного і світлого дороговказа. Така собі напівкооперативка виходить, але це в цілому не сильно впливає. Проте гравець, який набирає найбільше символів відповідного типу, отримує додатковий бонус. Мені, якщо чесно, Ронін подобається більше через дві речі. По-перше, тут є ось ця фаза чаювання і ось ці треки партнерства. По-друге, тут немає зайвих історій. І ви не подумайте, я добре до них ставлюся, як у тому ж Відьмаку Старий Світ. Але у Відьмак Шлях призначення там дуже обмежена кількість історій, і за фактом цікавість їхня проходить після першого ж прочитання. Ну, можливо, двічі ви зіграєте, бо по різним шляхам може піти гра і різні кінцівки отримати ви можете. І за все. Далі повтори, і в цілому відрізняється лише додатковими правилами ці глави. Тож у Роніні пішли простіше, прибравши все це взагалі і залишивши майже голу механіку. Тож тут, як то кажуть, обирати вам, що кому більше до вподоби, адже механічно відчуття ви отримаєте доволі схожі від ігор. І це я до того, що якщо у вас вже є коробочка Відьмак Шлях призначення, то подумайте, чи потрібна вам ця коробочка також. І на цьому в мене, мабуть, все. Тож, якщо огляд вам сподобався, то поставте вподобайку, поділіться цим відео зі своїми друзями та знайомими і, звісно, підпишіться на канал, хто цього ще не зробив. Дякую вам за увагу і особлива подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!